Друзі, доброго вам всім дня! Сьогодні у нас 19 вересня 2022 року. Хочу показати вам сорт винограду під назвою Веліка, болгарський сорт. Ну, що я хочу сказати? Гарний осінній виноград. І що саме важливе на даний час, після цих великих дощів я на ньому знайшов, ну, десяток ягід на весь оцей кущик. Кущику четвертий рік, нагрузочка тут невеличка, але все-таки він не сильно тріщить. А мені люди говорять, що його потрібно викинути, тому що він дуже сильно тріщить і навіщо його держати, тримати, т.д. і т.п. Друзі, ну що, по характеристиці. Характеристика даного сорту винограду. У минулому році, до речі, у мене була контрольна гронка, маленька, невеличка. У цьому році урожай є на четвертий рік, але також він невеликий, тому що кущик був маленький такий. Ну що, поїхали. Сорт винограду Веліка. Має таку темно-синю ягоду, такої овальної форми, витягнутої форми під пальчик, м'ясисто-соковита м'якіть, приємний гармонійний смак, солодка. І, до речі, іще йому потрібно трішки повисіти, тому що верх до серединки солодкий, а низ трішки ще, бачите, зеленкуватий. Його навіть видно, що він зеленкуватий. І ще потрібно повисіти десь з недільку. Дай Бог, може буде нормальна погода, до речі, і він все-таки у мене достигне, і побачимо доволі непоганий результат. Я так би хотів сказати. З приводу гронок. Гронки є і менші, є і більші. Ну, хочу сказати, що гронки у цьому році від, та ну скільки є там, грам по 200 гронки, є гронки, оця ось, воно ягодка тут така важка, важка ягідка. І хочу сказати, грам 200 гронка і такі грам 600-700 є. Не знаю, може, в кого були там грони більші. І, до речі, ну що тут запас деревини старої, дивіться. Ви ж бачите, маленький.
Якщо буде нормальний запас деревини, буде товста деревина, гарна, файна, то я думаю, що у майбутньому, дай Бог, щоб скоріше наступив мир, і в майбутньому цей сорт винограду розкриється наповну. Якось так. Дивіться, яка файна ягода осіння. Ну, що ще сказати. <clears throat> Усі гронки з мішечків я не витягував, тому що оси, це в нас трішки дощі, та сьогодні вітрюган здоровенний, так наче ос не видно. А так взагалі оси дуже сильно б'ють. Друзі, оце ось ніяка не захворюваність, це називається сонячний опік. Це моя вина. Бачите, тут ось скільки вигоріло, а далі така ось кусочок остався. Ось, до речі, не додивився, ягідка є тут лопнута, бачите? Але не критично, не критично. І цей сорт винограду я ще залишу на нашому участку, на нашому винограднику. Ось розпакував мішечки, дивіться. Маленька гронка, гляньте, яка ягодища. Гляньте, яка ягода. Дух. Та ти що, клас, гляньте. Вообще, і хочу сказати, що ця ягода ще, вона наче як навіть підростає. Вона ще не взяла свої кондиції. Така. Так що, друзі, якось так. Ну і туди трішки йде. Кущик невеличкий. Так, зараз все наготовлено. Ваги. Ось бачите, яка ягодка є. Отакої ось форми. Такої ось форми. Овальної, підвитягнутої. Ну. Так, а ну. 16 грам 36 міліграмів. Так, поїхали далі. А є отака витягнута. От бачите, з одного кущика, а є така витягнута. Скільки тут? 14 грам 11 міліграм. Друзі, на даний момент у мене ягода від, получається, скільки ця? 14, да, я сказав? Да, 14 грам і міліграми. Від 14 грам до 16,5 міліграм. Але у людей бачив виноград, оце, іменно цей сорт винограду. Ягоду бачив цього сорту винограду, трішки не так сказав. Ягода була до 24 грамів. Ну, нічого, перше плодоношення, подивимося, що і як. Така вона ось в розрізі. Бачите, серединка ще трішки навіть зеленкувата. Це я ягодку зірвав знизу. Подивимося, що вона тут у нас по чи соковита, чи ні. Дивіться, як сік біжить. А ну-ка, зараз ми її трішки поки в'юдемо. Бачите, сік біжить файно. Тобто такий сорт винограду Веліка.
Ну що, друзі, сьогодні у нас 19 вересня 2022 року. Бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, все в нас буде Україна. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.